Добрий день. Починаємо урок. У нас ще невеликі порції нового матеріалу, безпосередньо стосуючися неінерціальних систем відліку. Ми перевалили за 200 задач загалом. В темі їх трохи менше четверті сотні. Сподіваюсь, що у вас також.
Так.
Добре. Добре. І тоді ми переходимо до відцентрової сили інерції, о которой теж потрібно щось трохи вам розповісти. Тому давайте будемо трохи вам розповідати. І так, відцентрова сила інерції. Нам потрібно зрозуміти, що це таке. І давайте я почну з того, що ми поговоримо про системи відліку, що обертаються. Ну, тобто, якщо ми будемо розглядати систему, неінерціальну систему відліку, яка буде пов'язана з тілом, яке буде обертатися, ну нехай навіть рівномірно, а не рівноприскорене, навіть даже так, але прискорення там все одно є, тому що є доцентрове прискорення, нікуди ж не подінешся. Якщо швидкість змінює напрям, то вже прискорення обов'язково є. І, наприклад, в нас буде обертатися з кутовою швидкістю омега. Ну, система відліку може бути зовсім різна. Ну, це може не зовсім той приклад, який хочеться, але теж дуже схожа на систему відліку. Так от, якщо в нас це буде якийсь горизонтальний диск, ну, наприклад, ось такий, або це може бути якась карусель, то невелике тіло, яке розташовано, наприклад, на ось цьому диску на відстані R, вона різна тут відстань та кожному разу від осі обертання, воно разом ось цією опорою, воно має прискорення омега квадрат R і напрямлено від осі обертання. Тобто на це тіло буде діяти сила інерції, напрямлена від осі обертання. Ось от таким відцентрова сила інерції, вона дорівнює мінус МА доцентрова, тому що в нас знак мінус, оскільки радіус вектор він спрямований від центру, а прискорення воно напрямлено до центру. Тому в нас ось цей знак мінус з'являється.
А за модулем це буде ось так, але тут, це не за модулем, це за напрямом. Безумовно, сила відцентрова і напрям радіус вектора, вони збігаються, тому тут все добре. А доцентрове прискорення напрям протилежний силі має, тому тут буде знак мінус. Це важливі речі, але я розумію, що вони незвичні, тому що більшість задач, яку ми будемо з вами розв'язувати, вони пов'язані, ну, розв'язували і будете ви в дальнішому розв'язувати, вони пов'язані по більшості з розв'язуванням в інерціальних системах відліку, навіть якщо це обертальний який рух, все одно ми так робили. А якщо ми, наприклад, розглядаємо знов ось цей диск, ну давайте будемо вважати, що у нас сила тертя не дуже велика, і тоді, якщо ці монетки вони знаходяться на різних відстанях, а ми будемо обертати диск, то по мірі того, як ми будемо збільшувати кутову швидкість, монети по черзі будуть зісковзувати з нього. Причому спочатку ті, які на більшій відстані знаходяться, а потім все більше і більше обертаємо швидше і будуть зіскальзувати монетки якісь ближче до центру. Зрозуміло, що якби нам вдалося поставити монетку, ну, зовсім центрово, то вона би, мабуть, не заскользувала. Але нам так складно зробити, но тим не менш, здесь так не робили безпосередньо. Чому ці монетки не відразу соскользують? Чому тільки це перше буде, а це ще тримаються? Що їх тримає? Розуміємо? Яка сила їх тримає на диску? Тобто ви не швидко вмикаєте мікрофони або не швидко вмикаєте мозги. Я не знаю, що там не швидко ви робите, але, мабуть, крім сили тертя спокою, немає інших сил, які можуть це робити. І тоді, якщо у нас відцентрова сила інерції, от вона рожева тут во всіх випадках показана, якщо відцентрова сила інерції вона буде більше, ніж сила тертя спокою, тут зелене, то в цьому випадку монетки будуть зісковзувати. Але ви, може, пам'ятаєте, можливо, пам'ятаєте, що сила тертя спокою, вона не має конкретного значення, вона може збільшуватися по мірі того, як збільшується сила, яка діє на тіло. А при якомусь значенні вона буде потім переходити в силу тертя ковзання, і тоді в нас вже можливі всі рухи. А поки сила тертя спокою, монетка буде в спокою. Ну, ось як-то так. Мені казали, що нічого такого нового і дивного я не розповідаю, але, бачите, для вас щось нове і дивне. Ну, добре, давайте далі рухаємося до того об'єкта, який безпосередньо у нас обертається. І на самом деле ми можемо казати, що всі ми з вами прив'язані до обертової неінерціальної системи відліку, тому що Земля, вона вже.
А.
Так.
Ну, здравствуйте.
Здрасте.
Здравствуйте еще раз.
Здравствуйте, а що произошло? Я не розумію.
А у вас все оборвалось, и все.
Интернет.
Ви мене не слышали, але сподіваюся, що все було записано. А на якому моменті ви мене потеряли?
Ну, давно мы уже не помним.
На карасе.
Ну, на начале рассказывания слайда с відцентровым, со системой відліку, що обертається.
Там была карусель.
Прикольно, я так класно все розказала. Ну, добре, давайте ще раз розповім. Але на записі воно все є, але мені не складно. Кажіть, ви про карусель і про сил. А я ще думаю, чому ви мені не відповідаєте? Я тут ще поприкалувалась над вами, потім послухаєте, як це було. Ну, добре, <clears throat> кажіть, ви що слышали? Я розповідала про те, що ми розглядали неінерціальну систему відліку, пов'язану з тілом, яке рівномірно обертається, з якоюсь кутовою швидкістю ось таке омега. Ось цю формулу я розповідала. Ви слышали або ні? Або ви мене знову не слышите, я не розумію.
Не, сейчас уже слышим.
Слышим, но так, вы подвисаете.
Нету этого. Демонстрации, по-моему, нету.
Як не...
Ну, чуть-чуть.
А, так, у вас немає демонстрації. Добре, зараз буде. А куди ж ви всі подівалися? Що ж так таке робиться? Сподіваюся, що все записується добре, але. Так, ось цю формулу я розповідала. Ви слышали или вас уже викинуло? Або мене викинуло?
Ну, начало рассказывали.
Ну добре, давайте я ще раз швиденько повторюсь, тому що тут таке дивна річ відбувається. Добре, якщо ми розглядаємо неінерціальну систему відліку, яка буде пов'язана з тілом, яке рівномірно обертається з кутовою швидкістю омега, то ми можемо, наприклад, розглядати або ось такий горизонтальний диск з невеликою силою тертя, або ось таку карусель. І якщо невелике тіло, така монетка або якийсь циліндрик, він розташований на диску на відстані R від осі обертання, то воно, це тіло, воно має прискорення омега квадрат R. Але коли ми розглядаємо силу інерції, вона дорівнює маса помножить на омега квадрат R со знаком додатним, тому що в нас відцентрова сила, вона направлена ось сюди, в напрямку рожевих цих стрілочок. І туди ж направлен радіус-вектор. Тому ось ця сила і цей вираз, вони мають однаковий знак. Але якщо ми записуємо відцентрову силу, оцю відцентрову силу інерції, вона у нас буде дорівнювати мінус МА доцентрова, тому що, як ви пам'ятаєте, ще доцентрове прискорення, воно напрямлено по радіусу до центру, а сила напрямлена від центру. І тому між ними ось тут з'являється знак ось цей мінус. І це важливо для розв'язування задач. Тому, мабуть, зараз ви це вже запам'ятали. Я далі розповідала, що якщо в нас розташувати маленькі тіла на різних відстанях від центру на достатньо гладенькій поверхні і почати розкручувати, ну, коротше, обертати цей диск, тоді поступово ці тіла будуть з цього диска зісковзувати, тому що з'являється от така відцентрова сила інерції, а сила тертя спокою до якогось моменту тримає ці тіла на поверхні, але ми пам'ятаємо, що сила тертя спокою, вона не може мати конкретного значення, тому вона змінюється від мінімального значення до якогось максимального, а потім тіло починає ковзати, і тоді буде вже сила тертя ковзання. І тоді, якщо відцентрова сила буде більше, тіло буде сосковзувати. Але якщо ми ближче і ближче до центру розташуємо ці тіла, вони будуть сосковзувати пізніше, або якщо швидкість обертання буде невелика, то вони можуть і не сосковзнути в цьому випадку. Ну, якось так. Кажіть, ви зараз мене слышали?
Да.
Да.
Так, добре. Тоді ми рухаємось і можемо констатувати факт, що всі ми з вами живемо на обертовій інерціальній системі відліку з назвою, як ви розумієте, Земля. І період обертання Землі, мабуть, вам знайомий, 24 години. Кутова швидкість обертання вам не знайома, але її не потрібно наизусть виучувати, але якщо що, просто по порядку величини, щоб ви розуміли, що це буде. І коли ви розв'язуєте подібні задачі, щоб ви розуміли, які величини ви можете отримати, тому що іноді ви отримуєте для прискорення невелику величину значення, і тоді ви починаєте волноватися, тому що пам'ятаєте, що швидкість велика, і тому якось вам здається, що ви щось неправильно наробили. Але це було би правильно, якби ось тут у мене була б мінус п'ята ступень. Зараз я зміню. Ось тут в мене мінус п'ята, а я написала п'ята, і тому вона получилась дуже велика. Зараз ось так. Тому що, але у вас, я вже скрінила, і у вас там буде не мінус п'ята. Вже не буду змінювати те, що у вас в Google класі, тому звертаю вашу увагу ось на це. Бути уважним. Ось.
Що я хочу сказати, що в нас всі тіла, якщо вони розташовані на полюсі, то на самом деле там практично відцентрова сила інерції не впливає на їх вагу. Але якщо всі тіла поблизу екватора знаходяться, то там буде діяти відцентрова сила інерції, на яку у вас навіть задачі будуть, але не сьогодні, а наступного разу. Там ця сила відцентрової інерції може бути розрахована по той формулі, яка була на попередньому слайді, тобто m омега квадрат r. Направлена вона від центра Землі, ну тобто вгору, або якщо ми знаходимося на екваторі, то вбік, але ми це з вами все одно сприймаємо як вгору, ну куди подінешся. І ця сила, вона сповільнює вільне падіння тіл відносно поверхні Землі і зменшує вагу нерухомих відносно поверхні Землі тіл. І на це ми теж з вами будемо якісь задачі розв'язувати. Але я тут знайшла дуже корисний рисунок, тому звертаю увагу тих, кого стосується астрономії, що тут показана площа орбіти Землі і показан кут нахилу осі Землі, вісь Землі, під яким кутом нахилено. І тому іноді ці дані бувають дуже корисні для розв'язування задач з астрономії в тому числі. Так, ну, мабуть, ми все з вами зробили із того, що тут потрібно було. Давайте ми рухаємось далі, тому що як би ми розглядали ефект обертання планети, то якщо швидкість буде обертання велика, зрозуміло, що форму сферичну планета тримати не зможе. Ну, наприклад, якось тут на моделі нам показано, якщо швидко обертати модель, бачите, вона з таких упругих пластин зроблена, то планета буде сплющуватися у полюсов, і чим швидше вона обертається, тим сильніше буде відрізнятися від колової форми форма цієї планети. Вона буде еліпсоїдом обертання, але для Землі цю форму вважають як геоїд. Він там дуже класно обертається, але давайте ми будемо на цьому завершувати. Єдине, що я нагадую вам, що ми з вами вивчали, що полярний радіус Землі, він менший від екваторіального. Ну, зрозуміло, якщо в нас екваторіальний – це ось цей радіус, а полярний ось цей радіус, то вони, в принципі, відрізняються. Але вони відрізняються майже на 21 кілометр. Притом, 21 кілометр, ще раз. При тому, що у нас радіус Землі 6400 кілометрів. Ну, зрозуміло, що це дуже мало.
Це менше, ніж на порядок, на два порядка, на три порядка. Там, ну, как бы мала така величина, але через ось таку форму Землі сплюснутого полюсов, навіть при такому маленькій різниці радіусів, все одно в нас є різниця між значеннями прискорення вільного падіння. Ми з вами це вивчали навіть в 7 класі, потім я це розповідала, що в 9 і навіть в 10 класі, але все одно ви це не завжди пам'ятаєте, але, мабуть, ви розумієте, що в нас значення прискорення вільного падіння на екваторі, воно перевищує на 5 сотих метра за секунду в квадраті. Прискорення вільного падіння на полюсі. Ну, так, зрозуміло, що ці речі ви будете використовувати для розв'язування задач, якщо у вас буде така потреба. А ми з вами давайте переходимо. Ось ви мене немножко трохи рубанули, і я зараз не розумію, що ми хочемо з вами ще встигнути зробити. Ну, давайте. Я, мабуть, не буду тоді переходити до розв'язування задач. Давайте розв'язуванням задач ми з вами будемо займатися завтра, але в мене теж там планувався невеличкий новий матеріал. Ну, зовсім невеличкий, але все одно його потрібно буде розповідати. Але на самостійну роботу вам потрібен час, тому що там відкриті задачі і там потрібно робити рисунки. А якщо там потрібно робити рисунки, то це потребує якогось часу. Ну добре, давайте ми з вами тоді завершимо запис. Вона у нас дубльована з'явилася, ну неважливо, нехай буде. Це теж полезно. Хто буде дивитися, буде двічі дивитися матеріал в одній записі. Це дуже дивно, але дуже добре. Ладно, неважливо, нехай. Так буде в нас.